Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Так, друзі, і ще раз хочемо вам, <coughs> я перепрошую, зазначити, розказати про наших геніальних медиків, по-іншому не скажеш, тому що їхня геніальність підтверджена іще ось цією історією. Операцію українському немовляті визнали найкращою в світі. На десятому міжнародному ортодонтичному конгресі в Ріо-де-Жанейро лікарі з України і Туреччини отримали нагороду за найкращу операцію року. Малюк з Івано-Франківська народився з двобічною щілиною губи і піднебіння. І це дуже така важка патологія, яка потребувала комплексного і командного лікування. І от заради одного маленького пацієнта до проєкту долучилися фахівці з різних міст України і також Туреччини. І ще під час вагітності матері родина звернулася за консультацією до Центру дитячої медицини. Тож вже в перші дні народження малюка і розпочалася підготовка до операції. За три де-скануванням, проведеним в Івано-Франківську, у Туреччині було надруковано індивідуальні пластини, які допомогли підготувати дитину до хірургічного втручання. Ну і вже в чотири місяці команда лікарів, вони всі виконали першу таку операцію одномоментно хейлопластику двобічної щілини губи. Осягнути, збагнути дуже, ну, ну, ну важко, але тільки от, ну, відчуття гордості за наших лікарів і медиків, які зробили цю операцію. Ну і е, здоров'ячка, і швидко оговтатися маляті і родині. От така історія, да, друзі. Ну а до анонсованої тобою історії з карієсом.
Так, вчені дослідили зв'язок <clears throat> між проблемами з зубами і ризиками інсульту. Як виявилося, ті, хто не слідкує за порожниною рота, ну, за здоров'ям порожнини рота, щоденно ризикують. Всі подробиці далі.
Відомо, що регулярні тренування, здорове харчування та відмова від куріння зміцнюють серцево-судинну систему та зменшують ризик інсульту. Однак вчені виявили ще один спосіб, який також допомагає знизити ризик появи цього небезпечного захворювання. Йдеться про догляд за зубами. Результати двадцятирічного дослідження опублікували у офіційному виданні Американської академії неврології. Дослідження за участю майже шести тисяч дорослих показало, люди, у яких було одночасно захворювання ясен і карієс, мали на вісімдесят шість відсотків вищий ризик інсульту порівняно з тими, у кого ротова порожнина була здоровою.
Водночас науковці з'ясували, погане здоров'я порожнини рота було пов'язане з вищим ризиком серцевих нападів та інших проблем із серцем. Дослідження також показало, люди, які регулярно відвідували стоматолога, на вісімдесят один відсоток рідше мали захворювання ясен та карієс. Автор дослідження, доктор з університету Південної Кароліни в США Сувік Сен, переконаний, це дослідження підтверджує ідею про те, що догляд за зубами та яснами – це не лише наша усмішка, це щоденна звичка, яка може допомогти захистити наш мозок. На важливості догляду за зубами наголошують і українські медики, зокрема невролог Володимир Мельник.
Запалення в ротовій порожнині – це є локальне місце, де будуть продукуватись речовини запальні, так звані є інтерлейкіни, певні фактори, які будуть викликати запалення в судині, в внутрішній її оболонці і як наслідок підвищувати ризик тромбоутворення. Ми рекомендуємо абсолютно пацієнтам, якщо є проблеми з яснами, проблеми з зубами, карієс, це треба якнайшвидше цю проблему вирішувати.
Володимир Мельник каже, окрему небезпеку несуть бактерії, які утворюються у недоглянутій ротовій порожнині.
Бактерії, які живуть в ротовій порожнині, яка не санована, можуть утворюватись згустки крові локально в кровоносному руслі, і вони можуть теж призводити до того, що як наслідок піде каскад, буде ще більше тромбоутворення, а у пацієнта, скоріш за все, є інші хронічні захворювання, і тому ризик інсульту знову ж таки збільшиться.
Тож, якщо маєте проблеми із яснами чи зубами, не зволікайте.
Ну, тепер знаємо більше.
Ой, друзі, а, ну тепер знаємо більше, стежимо і пильнуємо своє здоров'я.
Ну а далі давайте поговоримо трішки ще й про здоров'я. Тим паче, що завжди мене вражають наукові ось ці медичні відкриття.
Так.
Так от тепер сигналізувати про проблеми з серцево-судинним захворюванням може ще і ніс. Він давати такі конкретні симптоми. Ну а зниження нюху або повна втрата – це теж показник про те, що ваш організм дав збій. Давайте про ці та інші цікаві відкриття в медицині подивимося зараз. Плюсуй здоров'я.
Наш ніс може першим сигналізувати про серйозні порушення в роботі серця, особливо у людей старшого віку. Науковці з університету Джонса Гопкінса у США провели масштабне дослідження, в якому взяли участь понад п'ять тисяч осіб віком від сімдесяти п'яти років. Усі вони проходили спеціальний тест на розпізнавання запахів, а медики спостерігали за їхнім здоров'ям впродовж десяти років. Виявилося, люди з поганими результатами Тесту мали майже вдвічі вищий ризик госпіталізації або смерті від серцево-судинних захворювань упродовж наступних чотирьох років, порівняно з тими, хто з тестом впорався добре. За словами дослідників, погіршення нюху може бути не лише віковою особливістю. Це також ознака порушення кровообігу, ослаблення імунної системи або ранніх змін у серцево-судинній системі, які ще не проявилися клінічно. Дослідження австралійських науковців показало, регулярне прослуховування музики після сімдесяти років може знизити ризик розвитку деменції майже на сорок відсотків. Такий захисний ефект зафіксували дослідники університету Монаша після аналізу стану здоров'я понад десяти тисяч людей старшого віку. З'ясувалося, що ті, хто постійно слухав музику, мали на тридцять дев'ять відсотків менший ризик розвитку вікових порушень пам'яті, а от гра на музичних інструментах знижувала ризик деменції на тридцять п'ять відсотків. Дослідники наголошують, найбільшу користь дає саме регулярне прослуховування музики, не випадкове чи епізодичне, а як частина повсякденного життя. Крім того, такі учасники краще справлялися з когнітивними тестами на пам'ять і мислення. Мелатонін, популярний засіб для сну, може нести серйозну загрозу для здоров'я серця. На це вказують результати нового масштабного дослідження, представленого на науковій сесії Американської асоціації серця. Вчені проаналізували медичні дані понад ста тридцяти тисяч дорослих, які страждали на безсоння. Частина з них тривалий час вживала мелатонін у вигляді пігулок або харчових добавок. І саме в цієї групи ризики для серця виявилися найвищими. З'ясувалося, що у людей, які приймали мелатонін понад дванадцять місяців, ризик розвитку серцевої недостатності був майже вдвічі вищим, а ймовірність госпіталізації через проблеми з серцем зростала у три з половиною рази у порівнянні з тими, хто мелатонін не вживав. Науковці наголошують, мелатонін – це гормон, який регулює біоритми організму, і вживати його слід тільки той термін, який ви попередньо проговорили з лікарем.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра двадцять другого листопада о двадцять першій на один плюс один Україна.